Минуло 5 років з початку пандемії ковід. Що ви відчуваєте з приводу всього, що сталося з того часу?
Я професор. Студенти не оговтались після пандемії і досі не можуть. І я, чесно кажучи, теж. Стрес дуже мене постарив. І я відчуваю, ніби мій організм відтоді намагається боротися з токсичним навантаженням тривоги, а я переживаю, що в мене станеться зрив від сукупного ефекту всього цього.
Колишній медичний працівник, який працював біля ліжка хворого у відділенні інтенсивної терапії для хворих на ковід у 2020-2021 роках і знову на початку 2022 року після закінчення моєї декретної відпустки. Я досі втомлений і в багато разів більш розчарований американською громадськістю, особливо після того, як Брейнворм був призначений до ХХС. Редаговано, хоча я б зробив це знову.
Я не сумую за обов'язковим носінням масок і тим, наскільки безглуздо до цього ставилися в деяких місцях. У 2022 році в одній крилівській у Фінляндії вимагали носити маску для входу. Жоден із співробітників її не носив. Їх було легко носити під час роботи. Я ніколи не розумів скарг людей на те, що в них неможливо дихати.
Озвучив Сова. Будь ласка, підпишись!